Вітаю на каналі КриптоГід. Сьогодні ми поговоримо про технологію, яка стоїть за всіма криптовалютами і цілком можливо змінить те, як ми довіряємо інформації в інтернеті. Так, мова піде про блокчейн, і я спробую пояснити все максимально просто. Отже, почнімо з такого, знаєте, фундаментального питання. У нашому цифровому світі, де будь-який файл можна скопіювати, змінити чи просто видалити, як нам бути впевненими, що якась інформація є справжньою, незмінною, правдивою? І ось тут, власне, і з'являється блокчейн, як можлива відповідь на це непросте питання. Тож давайте розбиратися, що ж це за технологія така і як їй вдається зберігати оцю саму цифрову правду. Так, звучить трохи складно, правда? Розподілений, децентралізований. Але якщо по-простому, то це, по суті, особливий спосіб записувати і зберігати дані. Можна сказати, такий собі цифровий журнал. Але з парою ключових особливостей, які й роблять його таким надійним. І ось тут ця ідея стає по-справжньому потужною. Уявіть, що це не просто книга, це книга, копія якої є, ну, у тисячі людей одночасно. І коли хтось додає новий запис, він з'являється абсолютно у всіх копіях. А найголовніше, те, що вже записано, не можна ні змінити, ні видалити. Ніяк. Правда, виходить, зберігається колективно. Це, знаєте, трохи схоже на такий собі бухгалтерський журнал, але є одна величезна різниця. Замість одного бухгалтера, який, ну, може помилитись чи навіть схитрувати, тут тисячі незалежних перевіряючих. Коли хтось хоче щось записати, наприклад, переказати гроші, то всі-всі учасники мережі звіряють свої копії журналу. І тільки якщо у всіх все сходиться, запис підтверджується і додається назавжди. Гаразд, із загальною ідеєю, здається, розібрались. А тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під капот. Подивимось, яка ж там магія з'єднує всі ці блоки в такий міцний-міцний ланцюг. Отже, кожен блок у цьому нашому ланцюжу – це, по суті, такий собі контейнер для даних. Уявімо його як надійно запечатану коробку, що всередині – записи про транзакції, ну тобто квитанції. А на самій коробці її унікальний номер, дата створення і, що дуже важливо, такий собі штамп, який посилається на попередню коробку в ланцюжку. Оцей самий унікальний код на коробці і називається хешем. Це, знаєте, щось типу цифрового відбитка пальця для даних, що лежать всередині блоку. Його генерує спеціальний алгоритм. І ось тут, увага, ключовий момент. Якщо в даних змінити хоча б одну кому, одну літеру, хеш зміниться повністю, кардинально і безповоротно. А щоб було ще простіше, уявіть собі смузі. Ви готуєте його з яблука, банана й полуниця. Його смак – це і є наш хеш. А тепер уявіть, що ви замінили яблуко на грушу. Або просто додали дрібку кориці. Смак же зміниться кардинально, правда? Ось так само і з даними. Навіть найменша зміна і цифровий смак, тобто відбиток, стає зовсім іншим. І саме це робить підробку практично неможливою.
Добре, а де ж зберігається ця наша цифрова книга? Дивіться, більшість систем, якими ми звикли користуватися, банки, соцмережі, вони централізовані. Тобто всі дані лежать на якомусь одному центральному сервері. І якщо з цим сервером щось трапиться, ну, дані можуть бути втрачені або скомпрометовані. А от блокчейн – це зовсім інша історія. Він працює на децентралізованій мережі. Дані зберігаються одночасно на тисячах комп'ютерів по всьому світу. Цей принцип насправді дуже легко зрозуміти, якщо згадати про спільний Google-документ. Коли хтось один вносить якусь зміну, її миттєво бачать усі, хто має доступ. Правильно? Неможливо тихенько щось видалити чи переписати, бо правдива версія документа належить не одній людині, а всій групі. Всі все бачать. Ну, звісно, як і будь-яка технологія, блокчейн – це не якась срібна куля, він не ідеальний. Тож давайте тепер об'єктивно подивимось і на його сильні, і на слабкі сторони. Отже, що в нас у плюсах? По-перше, прозорість, кожен може перевірити записи. По-друге, звісно, безпека. Завдяки хешуванню і децентралізації вона просто неймовірна. Ну і по-третє, відсутність посередників, що дає змогу проводити операції напряму. А що з мінусами? З іншого боку, така перевірка тисячами учасників робить мережу повільнішою, ніж звичні нам системи. Також деякі блокчейни, наприклад, біткоін, споживають, ну, дуже багато енергії. І, будемо чесними, для новачків технологія все ще може видатись досить складною. Багато хто думає, що блокчейн – це тільки про криптовалюти – біткоін, ефіріум і так далі. Але насправді його потенціал набагато, набагато ширший. Давайте подивимось, де ще ця технологія може стати в пригоді. Так, блокчейн – це не лише про гроші. Це, по суті, інструмент, щоб чесно і прозоро записувати будь-яку важливу інформацію. Наприклад, його можна використовувати для відстеження товарів у логістиці, для ведення медичних карток, для створення суперзахищених систем голосування, і це далеко не все. Ось вам чудовий, дуже наочний приклад. Уявіть, що кожен крок, який робить яблуко від ферми, де його зірвали, до полиці в супермаркеті, кожен цей етап записується в блокчейн. І тоді ми з вами, як покупці, можемо просто відсканувати Q R-код і побачити всю-всю історію, і бути впевненими, що воно справді органічне. І головне, підробити такий запис просто неможливо. Знаєте, якщо спробувати звести все, про що ми говорили, до однієї ключової думки, то вона буде саме такою. Блокчейн – це технологія, яка дає нам можливість довіряти цифровій інформації, не довіряючи при цьому якійсь одній людині чи компанії. Довіра тут, так би мовити, вбудована в саму систему. Ця технологія постійно розвивається. Вона відкриває абсолютно нові горизонти для майбутнього. І для інтернету, і для фінансів, і для бізнесу. І головне питання, яке, мабуть, залишається відкритим, це що ще людство захоче записати на сторінках цієї великої, незмінної цифрової книги.